Остаточна наша позиція тим, що ми є, вона знаходиться, звичайно, що за межами виміру, який сприймає людина, так? Як те, що вона бачить, ну, будь-яку реальність, як реальність людина бачить з протилежного боку. Тому саме це бачення, коли вивертається, людина повертається до себе. І таким чином відбувається саме пізнання себе. Але треба розуміти, що розум туди не проникає. Оцей розум, який володіє в основному людьми, так? Тому що людина віддається у владу розуму зазвичай, а не навпаки володіє розумом. Той, хто володіє розумом, він вже знаходиться за межами. Тобто він відчуває розум як щось, чим потрібно користуватися, а не навпаки. Той звичайний людський розум, те сприйняття, яке дивиться якраз за зеркалля назовні і сприймає тільки зовнішній світ, то він не може осягнути те, що стоїть за зеркалом, те, що є і саме нашою основою. І тому розумом це не осягнеш. От саме коли слова перестають заважати, тому що і слова там, і звук там, і світло там, те таке світло, яке матеріалізує реальність. А от коли це все перестає заважати, і коли за межами порожнечі є та основа, тобто присутність, яка просто є, оцей стан, от завдяки таким розмовам можна відчути цю основу, так? Але знову ж таки, це треба не ловити не розумом, а навпаки відключати аналітику, а дозволити тому відбуватись, дозволити відчути ту основу, те, про що мова ведеться, так? Тому що мова ведеться саме до позиції цього вивороту, цієї основи. Людина традиційного мислення, вона сприймає світ перевернуто. З ніг на голову. Не я є дух, який творить реальність, а я там ця реальність. І тому це проживання цього вивороту, якраз вивороту сприйняття, можна так, з зовнішнього на внутрішнє, то це якраз і є оце перебування, прихід. <laughs>